Шановні колеги, зараз я хочу представити свою колегу Наталю Григорчук. Можливо, ви з нею знайомі, вона дуже довго працює в архіві і вона вже довго очолює сектор публікації відділу використання інформації документів ЦДАВО України. Вона має як то кажуть, за спиною надзвичайно цінний досвід роботи, участь у багатьох проєктах. І в архіві, крім того, що вона там брала участь в цих паперових публікаціях, підготовці всього-всього, вона ще і опанувала таку річ, як соціальні мережі. І навіть ми на сьогодні маємо канал і на Інстаграмі, не тільки на Фейсбуці. А у нас ще Інстаграм, і в планах у нас освоювати інші соціальні мережі. Але це все не так просто. Пані Наталя зараз виступить перед вами своєю такою презентацією, яку вона підготувала. Я передаю їй слово. Прошу. І там треба поширити екран. Пані Тетяно, надайте дозвіл пані Наталі поширити екран.
Доброго дня, шановні колеги. Рада вас вітати на цьому заході. Зараз я поширю екран з презентацією. Все так. У своїй доповіді я б хотіла зосередитися на практичному досвіді ЦДАВО України у веденні соціальних мереж. І таку тему ми визначили з Ларисою Леонідівною «Соціальні мережі як інструмент археографа». Зараз соціальні мережі вже давно вийшли за межі простого способу спілкування, і вони перетворились на потужні інформаційні та культурні системи, що генерують величезні обсяги даних, які вже самі по собі стають історичними джерелами. Нововведення, звичайно, торкнулися діяльності архівних установ. Тепер традиційне опрацювання документів поєднується з впровадженням новітніх інформаційних технологій. Цифрова епоха кардинально змінює і археографічну практику. Тепер археографи мають володіти цифровими навичками, працювати з базами даних, аналізувати ці дані, здійснювати пошук у електронних ресурсах, розуміти принципи цифрової безпеки.
Супровід сторінок у соціальних мережах вже давно став важливим напрямом діяльності ЦДАВО України. Наприклад, сторінку архіву на Facebook було створено у 2016 році. Ну, спочатку це були такі поодинокі публікації, а потім з кожним роком все більше і більше ми почали публікувати, і зараз вже, ну, якщо таку статистику брати за 2001-2005 рік, вже було опубліковано на сторінці понад 2000 документів, це більш ніж 4000 аркушів. А якщо брати, що в умовах карантинних обмежень саме соціальна мережа Facebook була одним із таких результативних інструментів комунікації із громадськістю, що забезпечило ефективне поширення інформації про діяльність архіву та документи, які відклалися у фондах. Сторінка вже має власну аудиторію, яка слідкує за оновленням та регулярно вподобає пости. Загалом для публікації на сторінках ЦДАВО України у соціальних мережах використовуються, ну, наші документи, які зберігаються, вся інформація перевіряється. Публікуються як окремі документи, так і тематичні добірки, присвячені певним історичним подіям, пам'ятним та ювілейним датам, відомим особистостям. Здійснюється також інформування підписників про процес цифрування архівних описів і фондів, що дає змогу дослідникам дізнатися про нові електронні ресурси. Вивчаються інтереси підписників для створення релевантного контенту. Загалом ми публікуємо, ну, під різними рубриками, і там і історія в документах, історичний календар, цікавий архівний документ, архівне фото. І ці документи вже опрацьовуються археографом, тобто здійснюється відповідний пошук за заданою тематикою. Ми і кожного року формуємо план, ну і в нас багато позапланових публікацій. Визначається, складається заголовок, легенда обов'язково, визначається дата, і є документи, які публікуються без коментарів, а є, що і надаються коментарі. І ось для прикладу, щороку ми визначаємо публікації, які здобули найбільшу популярність серед читачів сторінки. Ось ми вибрали, ось починаючи з 2021 року, ось як бачите, Це публікації, які були з найвищими показниками популярності. Перше – це відтворені світлини Василя Вишиваного, які зберігалися у фонді Івана Огієнка. Друге, якраз перед матчем збірної України на Євро 2020 була добірка архівних документів про футбол, і от багато користувачів, дуже багато було у нас перепостили її, тобто ми і публікуємо і під певні події, і зважаючи на різні історичні дати. І ось унікальний документ «Універсал». Далі, ось, наприклад, для порівняння вже в 2022 році, це вже були листівка «Хто такий український козак», дуже була поширена і популярна. Потім про державний герб України, універсал Української центральної ради. Ну і так ось з кожним роком ми це проводимо такий рейтинг. Ну, цікаво, тому що ми визначаємо, що цікаво людям, які являються читачами нашої сторінки у Facebook. Ось цікаво, що у 2024 році і у 2025 році ми вже станом на 20 жовтня провели аналіз. На перше місце вийшла тематична добірка до Дня архітектури України. Тобто ми це не робили, робимо їх щорічно. І ось в цьому році знову вийшла в топ ось саме ось така тематика. Також ми ведемо офіційну сторінку ЦДАВО України в соціальній мережі Instagram. Її було створено у 2021 році. Більшість дописів присвячено діяльності архіву. Зокрема, публікується інформація про оновлення електронних ресурсів на веб-сайті архіву, роботу читального залу, підготовлені добірки та виставки архівних документів, участь у різних заходах співробітників ЦДАВО України, а також окремі архівні документи. Ну, візуальне представлення в Інстаграмі, воно є ефективним інструментом для популяризації архівних документів серед молодіжної аудиторії. І коротенько такі хотіла б зупинитися все-таки, чому археографам важливо працювати з соціальними мережами. Ну, по-перше, це швидкий доступ до джерел.
Соціальні мережі дозволяють швидко знаходити оцифровані документи. Це демократизація доступу до історичних знань, це можливість публікації архівних описів, документів. Це зараз соціальні мережі виступають як інноваційні канали цифрових копій документів, значно перевищуючи охоплення традиційних наукових видань. Це залучення широкої аудиторії, регулярне оприлюднення архівних документів сприяє формуванню громадського інтересу, платформи дають змогу перетворити пасивних користувачів на активних учасників процесу вивчення історії. І джерела стають інтерактивним навчальним матеріалом. Також це фінансова ефективність, використання безкоштовних платформ для публікації документів знижує загальні витрати на проекти порівняння з друкованими виданнями. Ну і швидкий зворотній зв'язок та ідеї від спільноти. І от наші підписники дуже активні, вони беруть участь в обговоренні багатьох публікацій, уточнюють деталі, діляться своїм досвідом. І все-таки, як є переваги, так є і виклики та ризики. І зараз я коротенько зупинюся на них. По-перше, це достовірність джерел. Соціальні мережі є середовищем, де легко поширюються фейки та дезінформація, і з кожним роком це питання достовірності буде тільки набирати обертів. Потім проблема авторського права та згоди на використання контенту. Також ось ми публікуємо документи на сторінці архіву, робимо добірки, і от в соціальних мережах часто ми не зазначаємо авторів, наприклад, тематичної добірки чи публікації, тоді як в інтернет-виданнях чи друкованих виданнях авторство є обов'язковим. Збереження контенту. Пости в соціальних мережах є динамічними і можуть бути або змінені, або видалені автором публікації. Також є технічні загрози даним. Формати даних у соціальних мережах можуть швидко застарівати, а самі платформи можуть закривати або змінювати свою політику доступу. Також є, як ми знаємо, залежність від алгоритмів та платформи та політики платформ. І контент такий, як ось, ну, що стосується історії, ми помічаємо, що він ну, цікавий і має якби зайти, але пріоритет надається або сенсаційним, або емоційним забарвленим постам, які не завжди є найбільш достовірними чи релевантними для наукового дослідження.
І коротенько про практичні рекомендації для мінімізації ризиків археографам при використанні соціальних мереж. Ну, будуть ось такі. Не переходити, ну, це такі стандартні, не переходити за підозрілими посиланнями, використовувати офіційні сторінки архівів, бібліотек, музеїв та інших установ, що спеціалізуються на історичній тематиці. Скептично ставитись до архівних сенсаційних знахідок у цифровому середовищі. Далі, перевіряти джерела, аналізувати інформацію і бути більш прискіпливими у питаннях достовірності джерел. Звертатися до експертів у разі сумнівів в достовірності документа. Також при публікації сканованої копії документа завжди вказувати місце зберігання оригіналу, номер фонду, опису та справу. Зараз це буде дуже важливо, тому що це запорука того, що потреби є за потреби автентичність документа можна буде перевірити в архіві з метою запобігання фальсифікації. Також варто створювати резервні копії публікацій, які були, ну, наприклад, на Facebook, та дублювати їх, ну, на офіційному сайті, наприклад, установи. Це буде забезпечувати тим самим довготривалу доступність контенту. Ось ми, до речі, якось один період вели на офіційному вебсайті, навіть і рубрику таку створили Case Study, куди ми публікували ті добірки, які ми публікували на Facebook. Зараз ми цю практику не проводимо, але гадаю, що її потрібно повернути. І ті добірки, у нас їх там дуже багато є, і такі самі цікаві топові публікації ми, звісно, мабуть, треба буде переводити їх на офіційний веб-сайт, щоб мати копію в разі потреби. Ну і висновки. Перспективи розвитку археографії полягають в поєднанні традиційних методів роботи з архівними джерелами та можливостей, що відкривають сучасні цифрові технології, зокрема соціальні мережі. На сучасному етапі цифровізація забезпечує археографів новими інструментами для опрацювання та публікації джерел. В подальшому її роль буде істотно зростати, що зумовлює необхідність перегляду і адаптації класичних підходів до умов цифрового середовища.
Дякую за увагу. Якщо будуть
Дякую, пані Наталю, дуже дякую. От, бачите, ми представили тут свій такий досвід роботи з соціальними мережами, тому що ми намагаємось публікувати документи. Знаєте, соціальні мережі дуже швидко їх розносять, і це таке, кожен зараз працює якось в своєму напрямі, то він може і, можливо, щось там і побачити, якусь ідею, от, яка йому буде дотична. А загалом соціальна мережа є для такого широкого, для широкої громадськості, щоб донести ці документи і до людей, які почасти не є істориками, які, можливо, не знають цих подій. Тому тут є своя специфіка публікації цих документів, щоб людина прочитала документ і правильно його зрозуміла в тому контексті історичному, в якому він, ну, взагалі був і як його треба трактувати. Наталя от на цьому зосередилась, що можна іноді і не той мати фідбек від документів, тому можливо, що якраз окремої методичної розробки потребує оця робота археографа в соціальних мережах, поглибшого дослідження, як це робити, тому що це не збірник документів, він почасти розрахований все-таки на фахівця, навіть якщо це і студент, це аспірант, це все ж таки фахівець, який є певною мірою, да, зацікавлена така особа, і яка має якісь початкові знання. В соціальній мережі ми даємо документи. Люди, буває, не мають початкових знань, не знаються на цій проблемі. І як грамотно подати ці документи так, щоб це було історична правда не була порушена тут, це дуже важливе завдання археографа є.